Одного разу я вирішила... Ні, не так. Одного разу я почала діяти. Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. І тут я розповідаю про те, як я змінюю себе та своє життя, які звички впроваджую, що мені допомагає, а що ні. Це, мабуть, прозвучить банально, та я все ж таки скажу. Моє життя таким, яким воно є, залежить від моїх щоденних звичок. І мої звички мене формують. Тому, коли я дійшла до того, що я не задоволена тим, що маю, собою, і хочу для себе чогось іншого, я вирішила змінювати звички, які в мені вкоренились, і впроваджувати, на мій погляд, корисні, відстежуючи зміни. І перед тим, як говорити про кожну окремо, я хочу відмітити, що всі люди різні, всі мають свої цінності, пріоритети, потреби, всі по-своєму унікальні, тож і звички будуть у всіх різні. Я розповідаю про ті, які допомогли мені, допомагають поки що, <laughs> ще точно не допомогли, які допомагають саме мені. <clears throat> Наразі в мене таких шість, і шоста, мабуть, найосновніша, але все по порядку, тож почнемо. Останні два-три місяці я прокидаюсь о п'ятій ранку. Не завжди це виходить, інколи це шоста або пів на сьому, залежить від того, як пройшла попередня ніч. Але я намагаюсь прокидатись раніше. І спочатку я до цього пункту відносилась дуже скептично, бо я не розуміла, на що воно мені треба. І тому що я люблю спати. Найважчим був перший тиждень, але зараз це вже більш звично для мене і легше. По-перше, мене це дисциплінує. По-друге, я маю час для себе, щоб зробити всі ранкові справи саме для мене, неспішно і з задоволенням. Я маю час на догляд, комфортний догляд за собою, маю час на тренування або просто прогулянку на свіжому повітрі. Я маю тишу, тишу довкола, тишу в своїй голові. Я неспішно перебираю усі думки, планую день, мене нічого не відволікає, я проводжу час із собою. До вагітності я активно займалась спортом, потім, звісно, припинила. І потім я спробувала знов повернути спорт у своє життя, але мене ніколи не вистачало надовго і завжди щось відволікало.
То в мене дитина, то в мене немає сил, то в мене немає енергії, то я хворію, то дитина хворіє. Потім почалась епідемія, потім почалась війна. Тут я взагалі втратила розуміння, для чого це робити, все якось втратило сенс, і особливо робити щось для себе стало якимось неактуальним і начебто і не на часі. І ці думки я також почала змінювати, почала працювати з цим, повертати собі себе і почала займатись. Наразі я кожного дня бігаю, тягнусь і десь два рази на тиждень серед дня займаюсь, роблю собі якісь тренування. І це мені дуже допомагає і підтримує мене. Кожного разу в мене підіймається настрій, я заспокоююсь, погані думки просто розлітаються, і в мене є сила та енергія бути продуктивною і бути корисною, і взагалі щось робити. Почала я це робити після челенджу «День без соціальних мереж», і в мене на каналі є відео про цей день, тож кому цікаво, можете подивитись. Він допоміг мені зрозуміти, скільки часу я втрачаю і який вплив насправді мають на мене соціальні мережі, скільки енергії я втрачаю просто так, і скільки б могла зробити простих, але необхідних для себе речей. Я почала записувати всі свої поточні думки та ідеї, і це дуже допомагає, звільнює мозок для нової інформації. Я візуально пам'ятаю, що я маю зробити, і мені легше реалізовувати свої ідеї, а не губити їх десь в чертогах разуму. І кожного дня я прописую, що я планую зробити, допомагає нічого не забути, а також почати щось нове. Бо поки я не внесу щось в свій список справ на день, я це робити і не почну. Я почала більше часу приділяти цьому, і чи варто взагалі казати про користь від цієї справи. Щоб не забувати і не пропускати, я завжди беру книжку із собою, і наразі це дуже легко, бо в мене все в телефоні в електронному варіанті. Тож кожного разу, коли з'являється якась вільна хвилинка, я відкриваю книгу і починаю читати. Неважливо де, чи я десь в черзі, чи я чекаю, поки закінчиться тренування дитини, чи де-інде, я відкриваю і починаю просто щось читати. І в кінці дня я розумію, що це мені приносить більше насолоди, аніж просто бездумний скролінг стрічок соціальних мереж. Але для цього я також виділяю час. Це, мабуть, основна моя така звичка або думка, яку я в собі намагаюсь вкоренити. Вона допомагає мені підтримувати себе у формі і дотримуватись усіх попередніх звичок. Я дозволяю собі помилятись і намагаюсь не перейматись через ймовірність невдач, бо так я скоріше знайду свій правильний шлях. І, мабуть, найголовніше – це те, що я відмовилась від очікування швидких результатів. Процес досягнення результату – це вже є моя ціль і моя насолода. Дуже часто я щось кидала, бо не отримувала швидкого результату. Умовно, я займалась спортом місяць, дивилась в дзеркало, не бачила тих результатів, яких очікувала, які були в моїй голові, і тухла, сипалась, вирішувала, що це для мене не працює, і я просто припиняла цим займатися. І це не тільки про тренування, це про харчування, про догляд за собою, про навчання іноземних мов, про освоєння нової професії, про роботу загалом, взагалі про все на світі. Тому кожен день я собі нагадую, що швидких результатів не буває. А успіх та досягнення – це результат кропіткої, послідовної, щоденної праці. Праці над собою, над своїм ділом, над дисципліною. Я маю визнати, що цей пункт для мене найважчий, але найдієвіший. Мені прийшлося спочатку визнати, що я взагалі не дисциплінована, непослідовна, невідповідальна, прийняти цей факт, бо я була впевнена в зворотньому, і почати довгий шлях роботи над собою. Як виявилось, на мотивації довго не протягнеш, а реально допомагає тільки дисципліна. Наразі я не відкрила Америку. Всі ці пункти до болі всім знайомі і навіть трішки банальні. Всі про них чують зусюди, всі про них говорять. Але справа в тому, що не існує якогось секрету чи якоїсь чарівної схеми, де ти нічого не робиш, а все чудово і трапляється саме так, як ти придумала в своїй голові. І щоб нарешті привнести позитивні зміни в своє життя, потрібно вставати, ворушитись, щось починати робити і не відволікатись. На сьогодні це всі пункти, про які я хотіла розповісти. Сподіваюсь, вам щось відгукнулось. І мені справді цікава ваша думка стосовно цих пунктів, як вони вам. Тож пишіть, будь ласка. Дякую за увагу і до зустрічі в нових днях. Пока!